Ми як? По-всякому. Боїмося, плачемо, сміємося крізь сльози, здригаємося від новин. Тут і за кордоном, в окопі і в тилу. Та щосили зціплюємо зуби і рушаємо далі, бо маємо те, що не гасне, нашу секретну силу, джерело якої в нас самих, щодня, щосекунди.
Так, мені знайомі ці відчуття. А нас було дев'ятеро, ми сиділи у підвалі. Жінки і діти. Постійно лунали вибухи. Я спала одягнена, і треба було бути готовою будь-якої миті встати і бігти. Але я сказала: «Ні, це моє життя, і я його нікому не віддам». Я виходила в прямі ефіри. Я розуміла, якщо ці сили в мене є, я буду ділитися ними з українцями. З дітками, які були поруч зі мною, я багато гралася і водночас навчала їх, як надати першу медичну допомогу. Допомагаючи іншим, я допомагала собі.
Хочеш дізнатися, як допомогти собі та іншим? Заходь на сайт how are you крапка com.